Ну що ж, всім привіт! Приїхали ми в Topçam, бачите, ось названня. Назва тут багато-багато місце, пікнічків. Ось бачите, які тут неділя зараз. А тут дискотека на турецький манер. Дивіться, скільки тут місця, пікнікова зона. І тут одразу пляж, і дивіться, яка гарна гора. Кажуть на неї Черепаший острів, хто Мишиний. Ось так виход до моря. Тут взагалі гарненька місцевина. Заїзд на машині сюди коштував 45 лір. В машині, звісно, може одна людина бути, хоч 10. Так що оце тільки за в'їзд машиною платне, остальне все безплатно, безкоштовно. Ось така краса, вон тут передягальні. Ось там зверху також є місця, але ми приїхали вже після обіду, вже все зайнято. Якось туди з'їздимо, там теж дуже-дуже гарненько. Ось тут є також по території туалети, навіть місця для намазу, вон, бачите, вивіска. І ось так тут ціла-ціла велика галявина з мангалами, з зонами для пікніка, відпочинку. Так що вон тут навіть є Wi-Fi <laughs> від Беледіє муніципалітетний. Все культурно, організовано.
Ось така краса. Ось тут є ще парковки. Так, зверху тут кафешка можна, якщо закінчився вуголь, можна купити. Бачите, є ще. Вон тут кафешка, водичка можна купити. Вон навіть зверху, дивіться, є також місця. Хто хоче повище. Місць, до речі, багато. Ось тут також є рукомийники, де можна помити руки або тарілочки. Диму тут, звісно, хватає. Всі щось смажать. Ось такі мангали, бачите, стоять. Ось і столики. Тут столики, бачите, без таких будиночків, без криші. А там всі з накриттям. Давайте глянемо бистренько. Тут ще є. Ото зверху, що я казав. Так, отам ми заїжджали, як ви бачили. Ось тут навіть якийсь заборчик. Трішки закрита територія. Ось, бачите, як всередині. Оп. Ось така краса. О! Ось така місцевина тут. Ось, дивіться, піднялись трішки вище. Тут взагалі є такі уєдинені місця. Ось туди з виглядом таким гарним. Все вже зайнято. Вон тут приватне місце. Так, тут дуже гарно. Але все зайнято вже. Ось такі красоти. Море. І отак от. Опа. До речі, зупинились тут. Є вільні місця, тільки трішки знизу. Зверху, звісно, вже все зайнято. Так що будемо тут відпочивати.
Так, ну що, пішла картошечка, перчик. Баклажанчики вже готові. Будуть ще грибочки. Дивіться, що у нас ще є. Такі помідорки квашені. Ось так, там у нас один мангал стіл. Ми тут приїхали з друзями. А я тут прийшов, займаю ще один, щоб швидше було запікатися. Так, ну що, поки розпалюються вуглі, давайте вам покажу, що тут як ще, дивіться, тут знизу прямо місце є. Тут є прохід. Давайте глянемо. Ага, ось виход тут до моря. Дивіться, там ще он зверху також є місця з мангалами. Тут роздягальні, душова кабінка. Душі, душі. І ось такий до моря вихід. Красота. Ось так ось можете також сісти на стільчиках. А й там зверху, оце саме віп місця, щоб робити мангальчик. Так, пішла перша партія, вон там уже починає горіти. Так, а ну не горіть. Ось така кузу пірзола, курина. Що кажу, кузу, тавук пірзола, кузу це баранина. Так, все, буду дивитися за м'яском. Так, ну що, пішли баклажанчики в ход. Буде ще баклажанчики.
Ой, хочу ще соус попробувати. Який? Це твій, що ти казала. Ага, ось цей соус. У нас щось є чи все? Чисто їх зажилочка, що
Так, ну і крильця також є. Такі трішки підгорають, але нічого страшного, будуть смачненькі. І то ще не все, ось тут у нас ще грибочки, останні баклажанчики дожарюємо. Смакота буде. Ось дивіться, вже звільнилось одне місце. Я вам хочу показати, який тут вид. Ось тут проход. Дивіться, можна туди спускатися. І ось така краса. І ось тут зразу оце місце.
Ось тут знизу багато місць. І зверху. Ось так, дивіться. Столик, мангал. Ось такою красою. А тут взагалі балкончик, я вам вже показував. Круто. Ось така ще є оглядова площина, так сказати. Вон тут гуляють в турецьку місцеву гру. Така краса. Всім дякую за перегляд. До нових відео. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо сподобалось. Всім па-па!